Слава Богу, брати і сестри, за цей приємний час, який Бог дарував нам. Знаєте, <clears throat> дійсно приємно так дивитися, споглядати на молодь, яка віддає свої молоді роки для того, щоб трудитися для Бога, для того, щоб трудитися на Божій ниві. І це велика милість Божа. Е, я хочу прочитати декілька слів з книги Святого Писання, і моя проповідь буде коротенька, і вона буде на тему «Обернутися назад». Ці слова записані одинадцята глава з першого по десятий вірш, книга чисел. «І став народ голосно нарікати до Господніх ушей, і почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея, а Мойсей помилився, помолився до Господа, і погас той огонь. І він назвав ім'я того місця Тавера, бо між ними горів був Господній огонь. А збиранина, що була серед нього, стала вередувати. І також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті, даремно огірки, й дині, і пір, і цибулю, і часник, а тепер душа наша в'яне. Немає нічого, тільки мана нам перед очима. А мана, як кондрянове насіння вона, а вигляд її, як вигляд кришталу. Брати і сестри, і говорили люди, і вже мана перед очима. І говорили люди, а там в Єгипті було вкусніше. Там було і м'ясо, і риба, і дині. І знаєте, я так прочитав ці слова, і я зрозумів, що ці слова говоряться до нас щодня, але ми це не помічаємо. Я по своєму житті дивлюся, коли є якась ситуація, і ми вибираємо, знаєте, піти на зібрання, чи, можливо, виявляється якийсь інший варіант. Можливо, піти погуляти, можливо, провести час вдома за телефоном. І так в голові, знаєте, зразу задумується, ми ходимо на зібрання, і знаєте, і, і говориться, плоть сама така говорить, що ну ми вже ж вже довго їмо цю ману, ми вже довго їмо цю ману. І вже, і знаєте, і вже вона перед очима стоїть, і хочеться обернутись назад, попробувати, що там вкусніше, знаєте, що там в Єгипті. І люди цього світу говорять, що середа, знаєте, ввечері мана, п'ятниця, ввечері мана, Неділя вранці мана, неділю ввечері мана. І кажуть люди, мана вже перед очима стоїть. Брати і сестри, це називається обернутись назад. Обернутись туди, говорять люди, там в Єгипті було вкусніше. Там і дині, і м'ясо, і часник. І, знаєте, це зробила дружина Лота, обернулась назад. Але Господь сказав, вона погибла. І знаєте, сестри, я так задумався, що іноді нам не вистачає тої християнської мани. І ми хочемо обернутися туди в світ, ми хочемо щось взяти з нього. Бо ми говоримо, що ми їмо цю ману постійно, і вона вже у нас перед очима стоїмо. І ми хочемо обернутися туди і щось взяти з того світу. Щось таке вкусне, щось таке, знаєте, солодке, як, як написано, як ті там дині були в Єгипті. Але, брати та сестри, це дуже велика помилка, тому що іноді ми можемо повернутися туди в світ, щоб щось попробувати, щоб щось взяти, але можемо вже не вернутися. Тому що, сестри, знаєте, для нашого плоті він приятний гріх, угодний, приятний гріх. Для душі він неприятний. І знаєте, чому для нашої плоті приятний гріх? Тому що наша плоть, вона остається на землі, а душа відходить у вічність. І знаєте, дуже часто, знаєте, навіть Біблія говорить, що думка тілесна – то смерть, думка духовна – життя та мир. Помишляйте не о земному, а о горному. І, брати і сестри, хочу закликати, щоб кожен із нас, знаєте, ви задумався про ці слова, про, про те, що в нашому житті дуже часто, тут в Біблії говоряться такі слова, які, можливо, ми можемо не замітити, але вони в нашому житті постійно, знаєте, присутствують, вони в нашому житті постійно відбуваються, коли ми можемо обернутися назад, коли в нас стоїть вибір, я, я ще раз повторяю, що по своєму житті, знаєте, є моменти, коли хочеться, знаєте, обернутися туди в світ, щось попробувати солодке, але Господь дає нам цю ману, і ми повинні вживати цю ману, брати і сестри, тому що це є велика милість від Бога, і ми не повинні повертатися. Знаєте, я хочу далі прочитати друге місце Святого Писання, друга глава з дванадцятого по шістнадцятий вірш. Е, знаєте, ці слова е, в мене вже декілька місяців, можна так сказати, я їх хотів раніше зачитати, але чомусь боявся, тому що, знаєте, що, тому що це неугодно для плоті нашої, це неприємно, можливо, слухати. Але, знаєте, я раніше було в середу чи в п'ятницю зібрання, і там слово було від Господа про те, як ми йдемо в храм. І це мені дуже запам'яталося. Я прийшов додому, і мені відразу чомусь ці слова прийшли.
Це друга глава з дванадцятого по шістнадцятий вірш. Очищення храму. Після цього відправився він сам і мати його, і брати його, і учні його до Капернауму. І там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльників, міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав, і поперевертав їм столи, і сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого, мого дому торгового». І, брати і сестри, ці слова я читав, і мені прийшло такі на думку, е, знаєте, коли Ісус повиганяв всіх із храму, я задумався, а чи це все? Чи більш не буде такого, що лукавий буде далі, знаєте, наставляти, е, тому що ми знаємо, що лукавий наставив оцих волів, наставив цих міняльників, цих, хто продавали голубів. І, знаєте, я так задумався, а чи лукавий він змінився? Ні, він не змінився. Він по цей час, він працює над цим, він робить це. І знаєте, але ми цього не замічаємо. Я сидів, і я відразу сповнив, як я сидів в Україні. І я, я зрозумів, що все, що тут перечислено, що він продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І я зразу згадав себе. Все, що тут перечислено, воно було в моєму телефоні. Я задумався в храм. І знаєте, я так дивлюся на це, така делікатність, така тонкость, яку ми не замічаємо. Знаєте, продавці голубів, які були, голуби на ті часи, вони були тими, хто відправляли через них повідомлення або приймали їх. І знаєте, я зразу себе сповнив, як я на зібранні постійно з телефоном відправляв смски. Далі тут написано, продавали волів і овець. І я знов згадав себе, як я продавав машини, через, коли йшли проповіді, я сидів за телефоном, продавав машини, продавав якісь речі, купував, написано міняльників. Я знов згадав, як я на зібранні сидів, я ті гроші десь, можливо, комусь перекидав, можливо, мені перекидали, можливо, знаєте, міняв їх. І, знаєте, я так задумався над тим, що і мені, коли ці слова були, в четвер, чи це в середу, чи це в п'ятницю, мені відразу ці слова прийшли на думку. І, знаєте, брати і сестри, дуже важливо задумуватись над тим, що іноді навіть в таких моментах, як я говорив, тема «обернутись назад», коли йде проповідь і старші брати проповідують, іноді ми можемо достати телефона, просто погортати.
І я так задумав, а чому, чому нам, чому нам не хочеться послухати? Знаєте, для нас Господь дає цю ману, чому ми її не слухаємо? Чому ми, від, чому ми відкриваємо і щось хочемо знайти солодше? Чому ми хочемо знайти щось солодше для цього світу? Брати, сестри, задумайтесь, тому що над нашим життям, тому що ми в храмі повинні пильнувати, тому що Господь говорить, заберіть оце звідси і не робіть із дому Отця мого дому торгового. Брати, сестри, нам, нам, ми повинні задумуватись над тим, тому що, знаєте, коли я був маленький, я був в храмі, це були одні зібрання. Коли зараз я дивлюсь, я задумуюсь, а коли настав той час, коли для християнина стало нормою не відпускати телефона з руки. Знаєте, брати, сестри, я вибачаюсь, можливо, це може, знаєте, як облічення звучати, але я хочу проповідувати, знаєте, до наших душ, тому що, а не до плоті, тому що для плоті він свойственний гріх. І тому, брати, сестри, я хочу, щоб ми всі пильнували над тим, що ми робимо, щоб ми пильнували, коли йде проповідь, приймати ту ману, а не говорити, а не шукати щось з того світу солодше, щось вкусніше з того світу. Тому, брати, сестри, нехай нам допоможе Господь на сьогоднішній день. Йому прибуде хай вічна слава. Амінь.